Вітаю вас на своєму каналі, Знахарка Олена, таролог Олена. Дивіться, вже зробила я такий оберіг, камінь е, турмалін, чорний турмалін, е, його називають шерлом. Е, власник вже знайшовся, і цей оберіг завтра поїде новою поштою до того власника, який замовив цей оберіг. Про камінь ШЕРЛ можна багато розказувати. Взагалі він вважається найзагадковішим камнем серед самоцвітів. Його застосування тягнеться від участі в магічних обрядах до медицини. Потужний камінь оцей, він захищає від негативу всіх видів. Не поглинає, а відбиває будь-який негатив, з яким стикається. Вважається найпотужнішим талісманом, ефективно виводить шлаки та токсини, перлинна вода. Для приготування цей турмалін потрібно занурити у склянку чистої води на ніч, а вранці після пробудження на голодний желудок випити. Чорний турмалін допомагає покращити ауру людини. Сильна енергетика цього камню, турмаліну, шерлу, має здібності блокувати негативні прояви характеру людини, ну, такі як ревність, агресію, бажання відплати. Про цей камінь можна розповідати безкінечно. Людина замовила із таким камнем, це ще камінь сердолік. Роблю я вкраплення із маленькими камінцями, це було замовлення із здоровим каменем. Камінь способствує, сприяє покращенню стосунків між людьми. Камінь ШЕРЛ, оце камінь ШЕРЛ, чорні камінці, і отакого кольору це камінь сердолік. Впав сніговичок. Зробила цей раз на магніті. Зараз я відкрию цей магнітик. Закривається на магніті, дуже міцно тримає. Зараз, о, дивіться, відкрилося, бачите? Міцно тримається, отак, і закривається на е, магнітик. Також є отакий ось магнітик, дивіться, на такому магнітику я ще роблю, е, ну, які в мене є, бо вже по можливості дуже, дуже міцний. Ось, гляньте.
тримається. Так що, будь ласка, звертайтеся за замовленнями. Камні ще є і такі, і такі, бо буває, замовляю, а ну, в зв'язку з ситуацією в страні ще не дуже бувають постійно поставочки. Звертайтеся, камні є і великі, і маленькі, і менші камінці. Відправляю або в подарунковій упаковочці, або у отаких ось мішечках. Звертайтеся, допоможу. Ваша знахарка Олена. До зустрічі. Лайкайте, підписуйтеся на мій канал, допомагайте розвитку каналу. Зараз трошечки звільнилося часу, можливо, буду частіше заходити, викладувати щось на YouTube канал. До зустрічі, ваша знахарка Олена.